Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наш щонедільний концерт вітання, складений за вашими листами. Перед тим, як розпочати огляд листів, ми нагадуємо, що наша передача є платною. Вартість одного привітання для фізичних осіб триста гривень, для юридичних осіб шістсот гривень. Довідки телефоном двісті сімдесят два п'ятдесят дев'ять сорок шість. Просимо запам'ятати телефон двісті сімдесят два п'ятдесят дев'ять сорок шість. А зараз переходимо до огляду листів, які надійшли до нас в редакцію.
Шановні жінки, любі ви наші звезться, шановні члени садівницького товариства «Строитель», хочемо привітати вас з святом весни, жіночим святом, щастя, здоров'я, успіхів, радості вам від дітей, внуків, правнуків, здається. Сім'ї ваші хай вас тільки радують, мирного вам неба, здається. Ще раз хочу привітати вас, здоров'я, здоров'я і здоров'я, всього, всього і всього. І хочемо вам вместе з тим нагадати, що вже пора сіяти квіти на розсаду, да, щоб ваші домівки влітку цвіли отак, як цвітуть тут рози, да, щоб ви були серед цих цвітів найкращим цвіточком, да, домики ваші вигравали да, всіма кольорами веселки, і до вас народ просився на фотосесії. Щасти вам, успіху, разом ми сильні!
Принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'януть за три дні, не зів'яне кохання.
А вони пелюстками сьомий день багряніють, наче сонце ласкаве, тобі серденько гріють.
Чого квіти не в'януть? Я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти загадаю з любов'ю, не зів'януть за сім днів, будем разом з тобою.
То не проліски ранні, і не айстри шовкові, то горять полум'яно вічні квіти любові.
Принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'яне ніколи, не зів'яне кохання. Чого квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти загадаю з любов'ю, не зів'януть за сім днів, будем разом з тобою. Чого квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти загадаю з любов'ю, не зів'януть за сім днів, будем разом з тобою.
На цьому нашу програму завершено, а всім, хто ще не встиг привітати своїх рідних, друзів і знайомих зі святковою подією, нагадуємо, що подавати замовлення потрібно завчасно і тільки листом за сім або десять днів до виходу програми в ефір, попередньо перерахувавши сорок п'ять гривень з відділення банку чи поштовим переказом за реквізитами, які ви зараз побачите на екрані. Вітання надсилайте українською мовою, причому ваша вітальна листівка повинна містити не більше п'ятдесяти слів. Показ однієї фотографії плюс двадцять п'ять гривень до вартості вітання. Листи надсилайте за адресою, поклавши до конверту квитанцію, вказавши контактний телефон та три-п'ять пісень, якими б ви хотіли привітати своїх рідних, близьких, знайомих. Деталі за телефоном три п'ятдесят два тридцять один.